Мурчику, я вже так набігався. Давай тепер в іншу гру пограємо.
Кабанчик Богданчик, а мені вже час обідати йти. Я так зголоднів, що зараз тебе зможу з'їсти. <laughs>
А давай я тебе желудями пригощу. Я їх сьогодні вранці так наївся, так наївся.
Мур, ти ж знаєш, я їх не їм, тому чекай на мене, а я як пообідаю, повернуся.
Ти ж знаєш, я чекати не люблю.
Тоді піди поки з кимось іншим погуляй.
Не піду.
Та не ображайся, кабанчик Богданчик.
Хм.
Мур, та не ображайся, я незабаром повернуся. Мур, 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 мур.
Ой, привіт, баранчик Яша.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Хм. Що малюєш?
Так.
Хм. Я бачу, ти вже намалював свій малюнок, тому закінчуй та пішли грати.
Мій малюнок ще не готовий. Мені ще треба попрацювати, тому трошки почекай.
М, Пе, а скільки ще на тебе чекати?
Ну, не знаю, може, півгодини.
Хм. Е, до того часу, я сподіваюся, кіт Мурчик вже пообідає та прийде. Ти мені скажи, що мені зараз робити? Спати не хочу, їсти теж. Тому кидай своє малювання та розважай мене.
Кабанчик Богданчик, бе, не ображайся, але я поки не закінчу свій малюнок, гуляти не піду.
Хм, ну, якщо тобі малюнок дорожче за мене, то малюй. Хм.
Бе. Я коли закінчу, прийду до тебе.
М.
Привіт, кабанчик Богданчик.
Привіт, Лось.
Куди йдеш?
Нікуди. Я просто чекаю, поки мої друзі закінчать свої справи. А для мене зараз, наче час зупинився.
А ти пробував знайти собі якусь справу, щоб теж бути зайнятим?
Хм, ні. А чому ти про це запитав?
Ну, тому що коли чимось займаєшся, тобі не прийдеться сумувати.
М, але ж я не знаю, якою справою зайнятися.
Наприклад, зроби щось цікаве своїми лапами.
А що?
А ну почекай, кабанчик Богданчик, в мене тут щось є. Зараз.
М, Цікаво, що там тебе таке.
Ось, дивися, кабанчик Богданчик.
М, яка цікава фігурка. Де ти її придбав?
Я зробив її сам, з дроту. Це лисичка.
М, а що вона схожа на песика? Я також хочу таку зробити, от тільки де мені дріт дістати?
Богданчику, так навіщо повторювати? Ти можеш зробити щось своє з іншого матеріалу.
А з якого? А з чого?
Ну, наприклад, із шишок. А ця фігурка просто приклад, як можна зробити цікаву річ з будь-чого. Тому шукай шишки, палички, жолуди та фантазуй.
Хм, а що, Лось? Мені дуже сподобалась твоя ідея. Саме зараз я цим і займуся. Дякую за пораду.
А я радий, що допоміг тобі знайти нове заняття. А зараз бувай, мені час іти.
Бувай, Лось. Хм, а що? Так, зараз буду шукати шишки, каштани, жолуди мої улюблені. Так. А я знайшов собі таке цікаве заняття, і тепер мені зовсім не сумно. Так все. Стільки всього зробив цікавого.
Бе. Кабанчик Богданчик, нарешті я тебе знайшов. Я вже закінчив малювати і тепер можемо пограти в якусь гру. Ой, скільки в тебе всього тут цікавого.
Так, це я роблю саморобки. Баранчик Яша, ти так швидко домалював свій малюнок, що навіть і не помітив.
Бе, це все тому, що ти не витрачав дарма час, а також зайнявся справою, тому й час пролетів швидко.
Так, Баранчик Яша, ти маєш рацію.
Мур-мур-мур-мур. Привіт, баранчик Яша. Привіт, кіт Мурчик. Кабанчик Богданчик, я сподіваюся, ти на мене недовго чекав.
Ні. І це все тому, що я був дуже зайнятий. А коли є улюблена справа, вже ніколи сумувати. А прямо зараз я вам теж пропоную робити зі мною такі саморобки з різних природних матеріалів, тому що це дуже цікаво.